Омарбія – це селище, найвіддаленіший мікрорайон Кілії. Тут дві основні проблеми – відсутність доріг та питної води. Основна задача – забезпечити проїзд шкільного автобусу до четвертої школи.
В суху пору року автобус з'їжджає полями, виїжджає на дорогу, яка веде на місто Ізмаїл, і по цій дорогі якось вже він доїжджав до цього закладу.
На сьогоднішній день залишився тільки один маршрутний автобус замість трьох. Перевізники відмовляються брати участь у тендері з перевезення пасажирів.
Автобуси у нас не хочуть грати тендера на перевезення пасажирів, тому що поганий стан доріг. І саме та ділянка, ну це окраїна Кілії, і немає дороги, туди вже всі не хочуть люди їхати, просто щось там навіть робити.
Дану ділянку обслуговує служба місцевих автомобільних доріг. Дорога через Омарбію є сполученням автомобільного шляху на Ізмаїл Т-1607 та дорогою на село Василівка, яка вже давно не використовується.
За Омарбію в сторону Василівки там уже зовсім немає асфальту, то люди туди не рухаються, вони тільки рухаються от Омарбія, місто Кілія.
Взимку лучша дорога у нас, воно рівняє все. Коли розмерзлося і можна попасти в калабатину хорошу по коліна.
Немає тут дороги. Якщо і робити дорогу, так уже робіть уже і водопровод, ми ж без води геть. У нас колодці, якби, ну, теж ж можна було б якби спочатку водопровод провести, потім дорогу. Да, пообіцяли, що в цьому году буде, а коли?
Буде що в цьому?
Дорога.
А, дорога.
Дорога. І то частями, не повністю, ну так.
На капітальний ремонт дорожнього покриття немає коштів, тому вирішили провести ямковий ремонт, щоб забезпечити автомобілям можливість безпечного проїзду. Для того, щоб прискорити ці роботи, кілійська міська влада вирішила взяти участь у співфінансуванні за рахунок субвенції у розмірі 1 мільйон 170 тисяч гривень, яка призначалася на будівництво питного водогіну. Тут у населення є тільки технічна вода. Містяни цього мікрорайону замовляють питну воду.
Субвенція 1 170 000, а вартість реалізації проекту з питного водогону майже 16 мільйонів гривень. Ми отримали цю субвенцію в кінці 2021 року, а в 2022-му ще повинні були отримати, щоб реалізувати цей проект. Ну, так як почалась війна, ну, ви розумієте, 15 мільйонів гривень сьогодні в державі – це також кошти. І сказали так, що поки йде війна, ну, такі великі дорогостоючі капітальні роботи робитись не будуть.
Наприкінці минулого року службою місцевих автомобільних доріг були проведені підготовчі роботи, визначені проблемні місця, вирізані у дорожньому полотні ділянки. Через погодні умови роботи припинили. В цьому році служба підтвердила наміри продовжити роботи з березня. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.